Доброго ранку, дітки! Посміхніться скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Малята, послухайте віршик і скажіть, хто до нас сьогодні прилетів на галявину. Біля гаю хату маю, день у день я вилітаю, жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку, я літаю над лужком, пригощаю всіх медком. Дітки, ви здогадались, про кого цей віршик? Про бджілку. Повторіть, дітки, бджілка. Бджілка трудівниця, вона маленька, але користі від неї дуже багато. Вона приносить людям мед, який дуже корисний. Цілий день бджілка літає з квіточки на квіточку і збирає пилок та нектар. Потім несе до свого будиночка, який називається вулик. За вуликом доглядають люди. Він знаходиться в спеціально облаштованому місці, яке називається пасіка. Також є дикі бджоли. Вони не живуть у вуликах і не віддають людям свій мед. Дикі бджоли живуть у дуплах дерев або створюють гнізда на гілках. Бджілці, яка прилетіла до нас на галявину, дуже сумно самій літати серед квітів. Тому вона просить нас зробити їй подружок бджілок. Малята, давайте їй допоможемо, щоб бджілка не сумувала. Але перед тим, як почнемо працювати, розімнемо наші пальчики. Бджілка летить до пахучої квітки. Слідом за бджілкою ще одна бджілка. Подружки разом гуртом працювали. Нектар солоденький для меду збирали. Молодці! А зараз підготуємо все необхідне для роботи. Аркуш картону будь-якого кольору, один білий кружечок, розрізаний навпіл, два чорних та три жовтих кружечка, два маленьких білих кружечка, клей олівець, серветку. Також нам знадобиться допомога мами або тата та наші умілі ручки. Починаємо працювати. Беремо кружечок жовтого кольору та клей олівець. Клеєм олівцем гарненько змащуємо кружечок з усіх сторін та приклеюємо його до аркушу картону. Притискаємо пальчиками, потім серветкою. Далі беремо кружечок чорного кольору, також гарно змащуємо його клеєм. Чорний кружечок клеїмо на жовтий та притискаємо його пальчиками, потім серветкою. Дітки, тепер будемо наклеювати кружечки, які залишились. Беремо жовтий кружечок, змащуємо його клеєм та наклеюємо на чорний кружечок. Потім притискаємо його пальчиками та серветкою. Далі беремо чорний кружечок, так само змащуємо його клеєм та наклеюємо на жовтий кружечок. Притискаємо пальчиками та серветкою. Потім знову наклеюємо жовтий кружечок на чорний. Притискаємо пальчиками та серветкою. Тільце і голова готові. Тепер беремо половинку білого кружечка. Це будуть крильця нашої бджілки. Так само змащуємо їх клеєм та приклеюємо зверху посередині нашої бджілки. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малятам наклеїти крильця бджілці. Дітки, після того, як мама або тато допоможуть вам наклеїти крильця, Ми з вами будемо клеїти оченята нашій бджілці. Це маленькі білі кружечки. Беремо кружечок, змащуємо його клеєм та наклеюємо посередині жовтого кружечка. Спочатку один білий кружечок, потім таким самим чином другий білий кружечок. Дітки, далі нам з вами знову знадобиться допомога мами або тата. Шановні батьки, допоможіть діткам намалювати бджілці очки, вусики та лапки. Дуже вам дякую. Малята, ось така бджілка вийшла у мене. А фото та відео ваших бджілок буду чекати. Наша гостя дякує вам за її нових подружок. А я вам дякую за гарну роботу та за вашу увагу. Дякую вам, шановні батьки, за допомогу нашим діткам. До побачення, до наступної зустрічі!